Вчора у 5:30, після громадської вічі, ми спустилися на перший поверх, пішли в 118 кімнату. Там почалося розпивання. Була присутня Віра Маслак, Костіна, всі їхні були волонтери. І на чолі з помічником начальника Київського райділа був працівник міліції. Коли ми зробили це зауваження, вони почали визивати собі скору, комусь там погано стало. І я вчора зателефонував Андрію Богдановичу Балуню по поводу того, що розпиття, ну, у зданні обласної адміністрації, він на це не відповів. Я сьогодні заяву написав на міністра Авакова, що прошу розібратися із виконуючим обов'язки начальника обласного УВД Баловим Андрієм Богдановичем.
Дякую.